Всім привіт! Сьогодні Іван вирішив під подію поповнення колекції душ відкритися трошки. У нього є 170 тлінної душі камнів. Ці він залишає, а ось ці зараз будемо відкривати. З побажань у нього тут Харіма, Ніндзя, Шуджень. Зараз подивимось, що ми зможемо відкрити. І потім в кінці ще луснемо райдужний уламок, якщо наберемо очків. Та думаю, наберемо, заберемо всі нагороди, подивимось. Поїхали. По 10 штучок відразу. 4 зірочки, 3, Томоє, Віспер. Так, погнали далі. Опа, Олега, Вівальд 2 звізди, Сенеша 2. Так, Гензі. Ще Лега, Самсон і Міфік Лазаріус, 3 зірочки. На майбутнє це непогано. Тур 3. О, Мадам Серіс 6 зірочок. Так, Сінеша 2. Не знаю, скільки там у нього є. Ренегатка. Лузгар. Так, нічого цікавого. І Лега, ніндзя, <laughs> одна зірка. Тарогі, Баракус 2 зірки. Вінценосна одна зірка. Ну, подивимося, що ми тут. Так, це можна пробудити. Вінца, здається, це вже стара. Так. Це 60 штук відкрили. Погнали далі.
Анірі 2. Здається, там більше. Ого. О, кріти. Йому якраз вони потрібні були. Валька одна. Так, єсть. Це добре. Якраз на Сьогуна. Там потрібно кріт урон бустити було. Так, почистити, попродавати. Синій 1, 2, 3. Так. Це не потрібно, це не потрібно, це не знаю. Тур. Кейл, одна зірка. Ренегатка. Так, СК продати. Ще 100 штук. Дуедан, Візія, Тримувач, Френзі, Джарех, Міфік. Петух однозірковий. Хай буде. Лега, Тавмесія. І ще Лега. Ортомакаба дві зірки. Міфік. О, Алас три зірки непогано. Валет дві зірки. Непогана така десяточка. Уртіката. Псалмист, Дур, Толстаріг і Лега. Гіат одна зірка. Кафру. Так, а тут щось слабенько. Так, а ну скільки ми тут набили вже? Поповнення. О, на ЛГБТ вже є. 1000, ще 2500 треба. Так. Це, мабуть, також можна буде повичищати. Нірі залишу. Дульсінешу можна продати. Нучку залишу. Так, продать. Прізвище 60.
Хатун 3 зірки, Каймер 2. О, Нобель 5, ну це на перекормку буде. Але очки. Головне, що 500 очок заробила. Анірі знову 2, ХСочка 3. О, Архімага можна. Здається, апнуть також буде. Драха 1. Я Хофорис. Алік, і що тут у нас Тормін одна зірка. Ну, Лега 6 зірок Крутракса. Ну, це велика. Також. Хоча можна її, напевно, і залишити. Ой, ще 6 зірок. Нічого собі, 1300 очок одразу. Тепер точно забираємо останню нагороду. Так, ну то Іван хай забирає, я оце тільки що заберу. І продаємо далі. Та блін. Так, 1, 2. Дафа. Одну можна продати. Магнар. Це у нас це отак от. Там 20 штук, здається. Ось якраз продати. І давай ще що-небудь нормальне. Хатун знову. Так, Лега Чешир. Горн одна зірка. Добре, ну. Та давай щось. Карата. Із лег лише оту ніндзя одна зірка випала. З побажань. Знову Тормін одна зірка. Ну, є непогані. Я ж кажу, Круторіг, Мадам Серіс і декілька. Так, що там Лазарус 3 зірки був, так. Нобель 5, це от 350, це 1350, якщо продати.
І якісь тут зірочочки були ще. Ось це точно можна продати. Ну, майже ще на дві великі душі буде йому. Досить непогано. Так, і тепер радужний. Йому тут тільки леги потрібні. Атаріон, Ротас, Каймер би непогано було. Ельва є, Арманза у нього нема. Це точно. Та й оцей непоганий ящер новий. Ох, подивимось. Погнали. Ех, епік. Канелія. Ну, я вважаю, що відкриття душ непогане. Тут ще забере 3400. Ще буде 3. Якраз у нього десь буде 6 вічних душ. Він збирає на міфіка, коли отримає з хімери. І тоді буде відкривати їх. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.